Так, вітаю усіх глядачів нашого прямого ефіру. Сьогодні у нас студент Познанської політехніки, про яку ми заявили анонсом. Зараз ми додамо Артема. Хвилиночку. І будемо розпочинати. Так, хвилинку, хвилинку. Ай, коли напишеш неправильно одну букву, потрібно все переписувати. <clears throat> Так. Сподіваємося, зараз Артем до нас долучиться. Є наші натяки на те, що він буде. Є.
Так, о, видно мене?
Так, видно.
Добре.
Доброго дня, Артемчик. Скажи, будь ласка, якою мовою тобі буде зручніше, російською чи українською, щоб у нас комфортно йшла бесіда?
Та ні, можна на українській.
Можна українською, все, супер. Більшість із студентів реально підтримують оцей тренд, да, що українською мовою, тому, але комусь дуже ще складно перейти, тому я запитую, кому зручно, кому не зручно, і якщо тобі зручно, то, звичайно, будемо українською мовою. Як ми з тобою попередньо домовилися, щоб у нас вийшов діалог, я буду задавати питання, ти на них відповідати. Питання – це, як правило, ті, що цікавлять батьків, майбутніх студентів, яким ти теж колись був, да, і коли ми зустрічалися в турі, бачив охочих всіх.